Вітаю, вітаю! І сьогодні будемо ловити унікального сріблястого карася. Переходимо на локацію Вербове озеро. Біжимо вліво до місточку у вербах. Їх тут багато, пробігайте лавочку, і цей місточок знаходиться трохи далі через дві верби. Повертаємо на наш місточок і стаємо ось тут. Так, використовувати, значить, ми будемо донки, гнойовий хробак як наживку і гачок решітка чотири. Закид робимо прямо перед собою в напрямку десь двадцять п'ять двадцять сім метрів від берега. Цей карась, я його дуже довго шукала. В мене було до цього, як я вирішила знімати відео, чотири точки із сріблястим карасем, де я ловила унікальних карасів, але тут вони всі зникли і мені прийшлося його заново шукати. Після довгих-довгих пошуків я його все ж знайшла на цій точці і хочу з вами нею поділитись. Прийшов він е, не одразу, звичайно, але прийшов, я його дочекалась, унікальний сріблястий карась. Мітку я вам, як завжди, залишаю. Е, чекайте свою унікальну рибу, ловіть унікальну рибу. Е, користуйтесь міткою, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую за перегляди, дякую, що ставите вподобайки, ставте їх більше, бо дивляться багато, а не ставлять взагалі вподобайочок. Мене це мотивує. Всім дякую, всім па-па!